Липень у нас завершився квітково. У Буковинському центрі культури і мистецтва 30 липня відбулася етнографічна студія «Просто неба», присвячена флористичним кодам традиційної культури. Зокрема, йшлося про обрядове життя хрещатого барвінку та чому буковинці його запрошують на весілля. Йшлося про ботанічні версії червоної рути, про поведінку і семантику ковили на знаменитому урочистому дівочому вінку, про купальське зілля та про те, чому з маком варто бути обережними. Тому студія «Квітка-душа. Флористичні коди буковинських традицій» об'єднала чимало підтем. Вела захід завідувачка науково-методичного відділу дослідження та популяризації традиційної культури, кураторка етнографічного проєкту «Спадщина», кандидатка філологічних наук Іванна Стеф'юк. Спеціальна гостя заходу – дослідниця української культури, виконавиця Валентина Чолкан, котра подарувала всім присутнім червону руту, пісню Володимира Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Директор Буковинського центру культури і мистецтв, етнограф, журналіст, педагог, заслужений діяч мистецтв України і горянин за походженням Микола Шкрібляк розповів про гуцульське купальське облядійство «Іти у Обертин».
Щодо обертину, аби я не забув, зразу вам скажу, де в Чернівцях він росте. І давня моя ідея, я його хочу сюди пересадити, він тут буде також рости. Росте він на території великого поля в музеї архітектури і побуту.
Можливо, саме завдяки килимарству наш край називають ружею малиновою. Тож йшлося на етнографічній студії і про ті флористичні образи, які можна считати на традиційних скорцах, коверцях, килимах. Окрема сторінка етнографічної студії – це творчість майстрині Вікторії Китайгородської та її «Океан квітів».
Мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не
Дякуємо щиро всім, хто мандрував з нами флористичними символами, хто згадував свої сімейні традиції, і чекаємо вас на наступних етнографічних студіях.
От своєї мамички, от своєї мамички не.